Будемо доєднувати гостя. Вже, напевно, є Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Романе, що зараз відбувається на півдні України? І чи справді є ознаки можливого відступу окупантів з південних міст України?
Ну, <clears throat> я думаю, вчора всі бачили, що в Херсоні ворог знову обстріляв місто Херсон і були загиблі. Я скажу, що прицільно вдарили безпосередньо по магазину А Т Б, там він один практично працюючий в місті, туди, куди приходять мирні люди для того, щоб, ну, купити щось для себе, і ворог прямо туди поцілив декількома снарядами. І загинули, на жаль, місцеві мешканці після цього. Також це один епізод, а також ворог постійно обстрілює все місто Херсон, якщо ми про місто Херсон говоримо. Ну і далі все вздовж річки наше Дніпро постійно веде обстріл з артилерії всіх прилягаючих сіл. Що стосується того, чи ворог відходить з лівобережжя, ну, там особливо обстановка не міняється.
Так.
Ворог, розуміючи, що наша артилерія його дістає, вони відтягнули техніку подалі від річки Дніпро. Вздовж Дніпра стають, стають їх спостережні пости, які коригують артилерію та які на випадок там того, якби бачили, що наші війська збираються форсувати, просто визивають артилерію та викликають резерви. Основні резерви у них знаходяться далі від Дніпра. Ми знаємо там про десантну бригаду, яка знаходиться там біля Кримського перешийку, і там також є і танкові підрозділи, і в основному ця Росгвардія та підрозділ їх тероборони, які туди перекинуті для того, щоб тримати і поліцейський, і контррозвідувальний режим на окупованій території.
А, пане Романе, як ви оцінюєте взагалі зараз намагання ворога зміцнити оборону, оборонну лінію в Запорізькій області? За, ми чуємо, що саме зараз і відбувається це, оборонні лінії будуються, і, зокрема, в Криму. В Криму також це роблять. Чи тут є щодо Криму певна частина і ПСО, а, і щодо оборонних ліній на Запоріжжі, наскільки вони все ж таки ну, будуть заважати українському плану контрнаступу?
Ну, оборонні лінії вони завжди складніше долати, ніж там непідготовлена оборона. Да, є підготовлена оборона, на перехід до оборони на підготовлені, на непідготовлені позиції. І коли підготовлена позиція, це завжди е, набагато е, складніше і долати, особливо е, коли ворог е, обладнує їх інженерними засобами, такими як протитанкові міни, протипіхотні міни. Ми знаємо, що ворог, ми не використовуємо протипіхотні фугасні міни, тому що вони заборонені конвенціями. Ворог їх на всю використовує. І, на жаль, ми маємо багато втрат серед наших військових щодо підриву саме на фугасних мінах, по відриву кінцівок, і не тільки військових, а й мирних мешканців. Я просто от наведу приклад свого рідного села, яке на Херсонщині. То от з моменту звільнення там тільки там, ну, невелике село, триста людей, сім людей загинуло в одному селі, з них двоє дітей. Це що стосується мін. Я вже не кажу про те, там є з кінцівками відірваними, я кажу тільки про тих, що загинули. Тому ворог широко використовує мінні засоби, які, на яких підриваються і військові, і також і цивільні люди. І, ну, звичайно, укріплена оборона, ми бачимо, що вони її укріплюють, тому що е, знають про те, що ми готуємо резерви, і нам і розуміють, що якщо всі ці резерви підуть в сторону там Запоріжжя, то їм буде досить нелегко. Тому готуються, максимально готують для цього свої позиції.
До речі, пане Романе, ви на цьому тижні наголосили на тому, що є два дуже важливих стратегічних напрямки для Збройних сил України і для окупантів. Це Донецький і Запорізький. От, і фактично наш ворог зараз формує резерви. Можете про це детальніше, будь ласка?
Ну, те, що ми бачимо зараз, ворог тисне на Бахмут там в основному живою силою, але також у нас є інформація, що вони основні там, основні наступи вони не проводяться живою силою, тому що наступи вони мають на, на деяку глибину проходити тактичного, там оперативного рівня. Для цього потрібна техніка, щоб можна було проламувати оборону. Техніку ворог на Донецькому напрямку використовує в основному артилерію, а в повному масштабі там броньовану техніку не використовує. З цього там робимо висновки, і ми, і розвідка про те, що вони накоплюють цю техніку, тому що наша, наша артилерія, наші військові, наші протитанкові засоби, ну, до, наші дрони досить ефективно знищують їх. І вони розуміють, що якщо це зараз просто там поступово знищити системно, у них потім не буде ніяких ресурсів. Тому вони їх бережуть на подальший наступ, який, я впевнений, от вчора по полям по першій лінії проїжджали, то там дуже велика розпутиця, і зараз в обороні, звичайно, сидіти краще, ніж наступати, тому що навіть там машини, які мають повний привід, дуже складно проїжджати, і техніки навіть військові. Тому вони готують резерви, зокрема ці резерви, ми бачимо те, що відбувається на Бахмуті, вони змогли поповнитись за рахунок підрозділів, які вийшли з правого берегу Дніпра. Тут були боєздатні підрозділи, ми їх тут, скажімо, нанесли їм втрати, але вони ще були боєздатні, вони вийшли на правий, і більша частина їх зразу пішла на Бахмут, і ми бачимо, що в зв'язках з Вагнером вони зараз там намагаються просуватися, частина пішла на Запоріжжя, а інші резерви вже змобілізованих із тих частин, які вони міняють всередині, там мобілізовані, мобілізовані на кадрі, на кадрові, тому що в Росії ж була мільйонна армія, а сюди вони зайшли там двохсоттисячним угрупованням. Тому вони намагаються частину мобілізованих, а частину якось замінювати всередині Російської Федерації, щоб сюди все-таки приходили кадрові, для, тому що вони розуміють, що загибель мобілізованих – це і скажімо так, більший стрес суспільству. Ну і регулярна армія все ж таки вона завжди більш підготовлена, ніж мобілізовані. Тому вони намагаються робити такий, скажімо, таку заміну. Тому да, резерви вони готують, коли вони їх використають, будемо бачити. Наше зараз основне завдання – швидко підготувати резерви, навчити нас, наші резерви добре використовувати нашу техніку наших партнерів і перехопити ініціативу, тому що зараз в більшості ініціатива все-таки, якби це не було, скажімо, нам не подобалась, вона на боці ворога, я маю на увазі артилерійська ініціатива. Наші воїни б'ються, але проти великої маси артилерії можна протиставити тільки серйознішу артилерію, яка б'є точніше і знищує цю артилерію, не дає їй або логістику, яка просто не дасть можливості підвозити вчасно боєприпаси, як це було тут на Херсонщині.
Пане Романе, два важливі запитання. Перше, що міністр оборони Резніков наголосив, що ми потребуємо в чотири рази більше снарядів, ніж може нам надати Європа. От, і це дійсно важливо, тому що ми маємо наступати, контрнаступати, звичайно. І представник Офісу президента пан Подоляк на цьому тижні зробив заяву, що за два місяці Збройні сили України підуть в контрнаступ. Прошу вас дати оцінку обом цим тезам.
Я думаю, що навіть президент не знає, коли точно ми підемо в контрнаступ. Я розумію, для чого це каже там пан Подоляк приблизно.
Для чого, пане Романе? Я ж насправді тому і запитую вас. Для чого?
Ну, дивіться, ну, я думаю, це, ну, не можуть, ніхто не може назвати точних е, чисел. Це буде багато від чого залежати. Можливо, ці завтра резерви, які ми готуємо для контрнаступу, потрібно буде кидати десь для зупинення наступів противника. Тому все буде залежати від ситуації, яка розгорнеться безпосередньо вже там через місяць, я думаю, коли е, поміняється погода. Коли точно ми будемо йти в контрнаступ, коли в нас складуться всі ці пазли, про які до цього говорив, це е, техніка, це е, погодні умови, які дуже впливають. От там вчора ми щось там про щось думали сьогодні, але, наприклад, погода може все, от просто обична погода, ми там е, вводимо, скажімо, найтехнологічніші речі, які нищать ворога, а проста погода може це все змінити і перенести на декілька днів е, вперед. Це завжди так відбувається, навіть зараз у двадцять першому сторіччі. Тому, е, коли воно буде, я думаю, ще раз кажу, що буде залежати, ніхто про це не знає. Але те, що ми його плануємо, готуємо резерви, це факт. І те, що ми будемо намагатися його проводити широкомасштабно, я теж в цьому впевнений.
Пане Романе, дякуємо вам дуже. Завжди запрошуємо традиційно на телеканал «Прямий». Дякуємо вам за ваш патріотизм, за вашу роботу.
Дякую.
Роман Костенко, народний депутат України. Бережіть себе. Фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку.